Слухайте з вірою до кінця ці сильні молитви, і Богородиця обов'язково захистить вашу родину і виконає всі ваші прохання на благо. Божественна Матінко наша, Пресвята Богородице, Твоя милість і Твоя любов безмежні, Твої молитви за нас грішних завжди чути перед престолом Сина Твого і Бога нашого. Ми приходимо до Тебе, о преславна Царице Небесна, зі смиренням і вірою, просячи Твоєї небесної допомоги і заступництва. О всеблага заступниця наша, Пресвята Діво, Ти, що завжди зглядаєшся на молитви дітей своїх, прихили свій милосердний погляд до нас, що в скорботах і бідах перебуваємо. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що народила світло правдиве, просвіти темряву нашої душі, направ нас на шлях правди і любові. Просимо Тебе, пречиста Діво, очисти наші серця від всякого зла і гріха. Допоможи нам жити в чистоті і благочесті, служити Господу нашому Ісусу Христу з вірою і відданістю. О, преблагословена Мати Божа, Ти, що є захисницею всіх християн, збережи нас під покровом Твоїм святим від ворогів, видимих і невидимих, відведи від нас спокуси і небезпеки, укріпи наші серця в любові до Бога і ближніх. У Твоїх руках ключі милості Божої, тому молимо Тебе, відчини нам двері милосердя і благодаті, допоможи нам знайти спасіння душі, тілесне здоров'я. О, пречиста Богородице, Ти, що є заступницею і покровителькою нашою, даруй нам мудрість у випробуваннях, мужність у скорботах, терпіння у стражданнях і надію у випробуваннях, навчи нас любити ближнього свого, як самого себе, даруй нам мир і спокій у душі, благослови наші сім'ї, охорони їх від усякого зла і біди, обдаруй їх любов'ю і злагодою. О, преблагословенна Діво Марія, заступниця наша небесна, не залишай нас без Твоєї допомоги і заступництва. Молимо Тебе, Пресвята Богородице, даруй мир нашій країні, захисти її від ворогів і негараздів, благослови наших воїнів і всіх, хто стоїть на захисті нашої землі. Зміцни їх дух і тіло, даруй їм силу і мужність, збережи їх від усякої небезпеки, приведи їх до благополуччя і перемоги. О, свята Богородице, Ти, що є нашою Матір'ю Небесною, почуй наші молитви і просвітли наші душі світлом Твого Сина. Молимо Тебе, Пресвята Діво, допоможи нам знайти дорогу до Царства Небесного, щоб у вічності ми змогли славити Тебе і Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, разом з усіма святими. О всеблага і милостива Матір Божа, прийми наші молитви і заступись за нас перед престолом Всевишнього. Ми покладаємо на Тебе всю нашу надію і віруємо, що за Твоїми молитвами Господь наш дарує нам спасіння і вічне життя. Амінь.
О, Пресвята Мати Божа Марія, заступниця наша і милосердна покровителько, зі смиренням та надією стаємо перед Твоєю пречистою іконою, благаючи про Твоє благословення і милість. О, Царице Небесна, зглянься на наші смиренні прохання і почуй молитви дітей своїх. Напишіть імена та прохання в коментарях. Виведи нас з пітьми гріха і спрямуй наші кроки на шлях праведності, дай нам мудрість у всіх наших справах, допоможи у повсякденних турботах і благослови наш труд, щоб кожне діло було на славу Господню і на користь нашій родині. Захисти нас, Пресвята Богородице, від видимих і невидимих ворогів, від усіх нещасть і спокус, що надходять на нас. Покрий нас Твоїм небесним покровом і захисти від усякої небезпеки, оберігай нас на наших шляхах, збережи в мирі і любові наші домівки і родини. О, Зцілителько наша, зціли наші душі і тіла від хвороби немочі, вели на нас Твоє милосердя і даруй здоров'я тим, хто страждає. Згадай наших рідних і близьких дітей, наших і літніх, даруй їм силу і благодать Твою, заступися за нас перед Господом, щоб Він дарував нам прощення гріхів і наповнив наші серця миром і радістю. Благослови, Мати Божа, нашу Україну і всіх її мешканців, захисти наших воїнів, що стоять на захисті батьківщини, зміцни їх дух і мужність, даруй перемогу над ворогом і мир для нашої землі. Молимось Тобі, пречиста, щоб Твої молитви піднесли нас до Господа, і Він явив нам свою благодать і милосердя. О, милостива і милосердна Мати, просимо Тебе про благословення на наше життя, на наші родини і всіх, кого ми любимо. Просвіти наші серця, наповни їх любов'ю до Бога і ближнього, допоможи нам бути вірними у молитві і служінні, навчи нас жити в правді і смиренні, бути милосердними і справедливими. О, Пресвята Богородице, надія і радости наша, прийми наші молитви, збережи нас під Твоїм покровом і веди нас до спасіння. Нехай Твоя благодать і милість завжди перебувають з нами, нехай Твоя любов і заступництво освітлюють наш шлях, нехай Твоя молитва стане нашою підтримкою і захистом у всі дні нашого життя. Благослови, милосердна Мати, збережи нас від усякого зла, дай нам силу долати труднощі і випробування, спрямуй нас на шлях праведності, даруй нам мир і радість у серці. Нехай наше життя буде прославленням Твого імені і служінням Богові. Амінь. О, Пресвята Владичице наша Богородице Діво Марія, Ти, що в безмежній любові своїй обіймаєш весь світ, прославляємо Тебе з великим трепетом і благоговінням. Ти, що народила світло істини, що осяяло темряву нашого життя, спаси і збережи нас під своїм святим покровом. О, Небесна Царице, Ти, що стоїш на престолі слави, величаємо Тебе і молимося Тобі з покорою і вірою. Твоє материнське серце сповнене безмежної любові і милосердя, не залиш нас у наших скорботах і випробуваннях, але прихилися до нас, як ніжна мати до своїх дітей.
Напишіть імена та прохання в коментарях. Пресвята Діво, Ти, що зберегла дівочість свою, стала матір'ю Бога нашого, прийми наші моління і вознеси їх перед престолом Сина Твого і Бога нашого, випроси у нього прощення наших гріхів, зцілення душ і тіл наших, мир і благополуччя для нас, для всього світу. О Мати милосердя, зглянься на наші слабкості і немочі, зціли наші болі і страждання. Нехай Твоя небесна ласка наповнить наші серця радістю і миром, утіш нас у наших скорботах і випробуваннях, даруй нам силу і мужність пройти всі життєві випробування з вірою і надією на Бога. Пресвята Богородице, Ти, що є матір'ю всіх християн, молися за нас, щоб ми завжди були вірні заповідям Господнім і йшли дорогою праведності. Допоможи нам зберегти чистоту серця і помислів, щоб наше життя було свідченням Божої любові і милосердя. О, Владичице Небесна, Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, не переставай молитися за нас, щоб ми удостоїлися вічного життя і Царства Небесного. Нехай Твоя материнська любов завжди буде з нами, допомагаючи нам у всі дні нашого життя. Пресвята Діво, благослови нас на всіх наших шляхах, захищай від зла і спокус, веди нас до Сина Твого і Бога нашого, щоб ми завжди славили і величали Його святе ім'я. Прийми, о Мати Божа, наші молитви і вознеси до престолу Всевишнього, щоб ми завжди жили в Його любові і благодаті. О Небесна Царице, Ти, що є надією захисницею всіх вірних, не залишай нас у наших випробуваннях і скорботах, допоможи нам зберігати віру, надію, любов, щоб ми завжди прославляли Тебе і Твого Сина, нашого Господа Ісуса Христа, на віки віків. Амінь. О, Пресвята Богородице Діва Марія, Матір Божа, Твоя велич над усім видимим і невидимим. Твоя милість нескінченна і Твої чудеса невимовні, з чистим серцем приносимо Тобі наші молитви і славослів'я, бо Ти є заступницею нашою, зцілителькою душі тіл наших і покровителькою нашого народу. Напишіть імена та прохання в коментарях. Радуйся, одна непорочна, що народила Сина Божого, Творця Всесвіту, Ти, що пречистою утробою носила того, кого небо і земля не вміщують, Ти, що світло несказане на світ привела, будь нам світлом у темряві, опорою в сумнівах і надію в скорботах. Милосердна Мати, прихилися до нас грішних і немічних, прийми наші покаянні молитви і зціли наші душевні тілесні рани. Ти, що чудесами своїми звеселяєш серця вірних, пошли нам своє благословення, щоб ми йшли шляхом праведності і істини. О, Пресвята Діво, заступниця наша, Твоя милість незліченна, Твої чудеса невичерпні, Ти даруєш надію тим, хто в розпачі, радість тим, хто в печалі, і зцілення тим, хто в хворобі. Зглянься на нас молитвами Твоїми, відверни біди й напасті, оберігай від усякого зла і даруй мир та спокій нашим душам. Радуйся, Царице Небесна, Мати Спасителя, що стоїш перед престолом Божим, молячись за нас грішних. Ти, що є нашою заступницею перед Господом, вимоли нам прощення гріхів і провадь нас шляхом праведності до Царства Небесного. О, Пресвята Богородице, осяй нас своїм світлом, щоб ми завжди йшли шляхом правди і любові. З тобою, о Діво Марія, ми непереможні, бо Твоя міць і сила наша надія й опора. Ти, що з любов'ю приймаєш усіх, хто до тебе звертається, даруй нам Твою благодать і зцілення. Радуйся, свята Діво, заступниця наша і помічниця у всякій нужді. Знаємо, що ти завжди з нами, молишся за нас і оберігаєш від усякого зла. Твоєю любов'ю ми укріплені, Твоїми молитвами захищені, Твоїми чудесами зцілені. Прийми наші молитви, о пречиста Діво, і вислухай наші прохання. Молимось до Тебе з вірою і надією, бо знаємо, що Ти завжди з нами, допомагаєш нам і ведеш нас до спасіння. Даруй нам мир, радість і благословення, щоб ми, славлячи Твою велич, достойно прославляли Тебе в усі дні життя нашого. О, Пресвята Богородице, Твоя велич безконечна, Твоя милість незмірна. Прославляємо Тебе, о Діво Марія, Матір Божа, і дякуємо за всі Твої благодіяння і чудеса. Нехай наше життя буде посвячене Тобі, і нехай наше серце завжди буде сповнене любов'ю і вдячністю до Тебе, наша заступниця і покровительниця. Амінь. О, Пресвята і Пречиста Мати Божа, Діво Марія, припадаємо до Тебе з відкритими серцями, просимо Твоєї милості і заступництва перед престолом Сина Твого, нашого Господа Ісуса Христа. Твоє милосердя безмежне, Твоя любов безмежна, Твоя велич невимовна, о милосердна заступниця, звільни нас від тягаря гріха і даруй нам прощення наших провин, які ми чинимо свідомо чи несвідомо, допоможи нам грішним зрости в духовному житті, щоб наше серце стало чистим храмом для Святого Духа. Дай нам сили в боротьбі з пристрастями, спокусами, щоб ми змогли встояти у вірі та правді. О найчистіша Мати, просимо Тебе, прихилися до нас у годинах скрути та нещастя, захисти нас від усякого зла, видимого і невидимого, вбережи наші родини від біди напасти, охорони наших дітей від усякої небезпеки, наставляй їх на шлях праведності та істини. Напишіть імена та прохання в коментарях. Даруй нам, о матінко, мир і спокій у наших душах і в наших домівках. Пресвята Богородице, будь нам допомогою у всіх наших потребах, підтримай нас у важкі моменти життя, дай нам мудрість і розсудливість у прийнятті рішень, скеруй наші кроки на шлях істини та справедливості. Нехай Твоя благодать супроводжує нас у кожному дні нашого життя. Мати Божа, зціли наших хворих і стражденних, даруй їм полегшення від болю та скорботи. Просимо Твоєї допомоги для всіх, хто перебуває в лікарнях, хто бореться зі своїми немочами. Нехай Твоє милосердя буде їм підтримкою та надією. Пресвята Діва, благослови наших захисників, які боронять нашу землю від ворогів.
Дай їм сили, мужність і мудрість у їхній боротьбі за справедливість і свободу. Нехай Твоя могутня рука захищає їх від усякої небезпеки, нехай вони повернуться до своїх родин з перемогою та миром у серці. О Матір Божа, наша заступниця і покровителько, не залиш нас у наших молитвах, почуй наші благання, принеси їх до престолу Божого і випроси для нас Твоєї небесної допомоги. Будь нашою надією в важкі часи, нашою радістю у дні скорботи, нашою світлою зіркою на шляху до спасіння. Пресвята і пренепорочна Діво, ми віримо в Твою велику силу та заступництво. Ми просимо Тебе, будь нашою підтримкою і допомогою, нашою захисницею і наставницею. Нехай Твоє милосердя буде для нас вічним світлом, яке веде нас до Царства Божого. Прийми, о Всесвята Діво, наші молитви і даруй нам Твоє благословення. Нехай Твоя любов і милість завжди будуть з нами, нехай Твоє заступництво буде нашою надією і підтримкою всі дні нашого життя. Амінь. О, Пресвята Владичице наша Богородице Діво Марія, радій і благословена будь у віках, Ти, яка є матір'ю нашого Спасителя, Святая Богородице, звеличена і славена на небесах і на землі, прийми наші молитви і принеси їх до престолу Сина Свого. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, всеблага, непорочна і пречиста Діво, вірні діти Твої схиляються перед Тобою з любов'ю і благовінням, бо Ти є нашою великою заступницею, незламною захисницею. Осяй нас світлом Твого милосердя і приведи до істинного покаяння. Звеличена будь, Богородице, за Твою невимовну любов до нас, грішних і недостойних, які шукають у Тобі притулку, Ти, яка не залишаєш нас без своєї підтримки і допомоги, у всіх наших бідах та випробуваннях укріпи нас у вірі та любові до Господа. Просимо Тебе, Святая Діво, благослови наші родини, даруй мир і злагоду, збережи нас від лиха і нещасть, вили свою материнську любов на наш народ, на нашу країну, збережи від ворогів, видимих і невидимих, оберігай наші душі від спокуси гріхів. Молимо Тебе, пречиста Діво, вили на нас благодаті Святого Духа, зціли наші душі і тіла, даруй нам духовну мудрість і силу протистояти злу. Нехай Твоя милість супроводжує нас у кожному дні нашого життя, направляючи нас на шлях праведності. О Владичице, Ти є оселею небесного світла, з якої зійшов на нас Спаситель світу, заступайся за нас перед Його престолом, випроси у нього прощення наших гріхів, просвіти наші серця і розум. Твоя велич безконечна, Твоє милосердя невгасиме. Благослови нас, щоб ми завжди були вірними дітьми Божими, несучи Його любов і правду у світ. Захисти нас від усіх ворогів душ наших, укріпи нас у боротьбі з гріхом і спокусами.
О, всеблага Богородице, ми возносимо до Тебе наші молитви і благальні виголошення. Вислухай нас і прийми наші прохання. Нехай Твоя небесна благодать завжди перебуває з нами, наставляючи нас на шляхи праведності і спасіння. Прославлена будь Діва Марія, наша мати і заступниця, нехай Твоє ім'я буде благословене у віках, і нехай наша молитва піднімається до небес, наповнюючи наші серця миром і радістю. Амінь. О, Пресвята Богородице, о Царице Небесна, Твоя велич і слава повсякчас сяють незгасно, Ти, що носила у лоні своєму Спасителя, Ти є світлом для світу, непереможною захисницею. О Марія, о Мати Божа, Ти милістю своєю благословляєш нас. З невичерпного джерела Твоєї любові ми черпаємо спасіння, Твоє чудо безмежні, Твоє діяння нещисленні, Ти стоїш між небом і землею, як міст до Царства Небесного. О, Пресвята Богородице, Ти завжди чуєш наші моління, прихили своє милосердне серце до наших прохань. Ти, що зціляєш недуги наші, даруй нам здоров'я і силу, провадь нас шляхами праведності, щоб ми славили Тебе вічно. Твоя милість, Пресвята Діва, незрівняна і безконечна. Ти покровителька наша, наш захист і опора, Ти спасаєш нас від бід і негараздів, Твоя благодать осіняє нас у годину скорботи. О, Мати Божа, Твоє чудо свідчать про велич Твою, Ти з'являєшся нам у видіннях і знаменнях, Твої руки благословляють нас, Твої очі бачать наші сльози, Твоя любов огортає нас, як тепле світло сонця. О, Пресвята Богородице, Ти є нашою заступницею перед Богом, Твої молитви підносяться до престолу Всевишнього, Ти є наше світло в темряві, наша радість у смутку, Ти є вічною нашою надією, нашою непохитною вірою. О, Пресвята Богородице, Ти є нашою надією, захисницею, Твоє чудо зміцнюють нашу віру, Твоя милість огортає нас, Ти є нашими радощами і нашим спасінням. Ти є наше вічне життя, наша небесна радість, о Мати Божа, ми славимо Тебе і дякуємо Тобі за Твою любов і милість, за Твої чудеса і благодать. Ти є нашою небесною царицею, нашою матір'ю і заступницею, Ти є нашою надією, вірою, нашою вічною радістю і спасінням. О, Пресвята Богородице, ми молимося до Тебе з любов'ю і благовінням. Почуй наші молитви, зглянься на наші прохання. Пишіть імена та прохання в коментарях. Твоїм чудесам ми віддаємо славу, Твоїм милостям ми дякуємо, о Мати Божа, будь завжди з нами, веди нас шляхом спасіння, Твоєю благодаттю і любов'ю оберігай нас. Ми славимо Тебе, Пресвята Богородице, за Твою невимовну милість. Ти є нашою вічною надією, радістю, Ти є наше спасіння і життя. Амінь. О, Пресвята Богородице, Діво Марія, наша заступниця і Матінко Небесна, звертаємося до Тебе з глибоким смиренням і вірою. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прихилися до нас, грішних і недостойних, і вислухай моління наші.
Твоя милість безмежна і Твоє милосердя невичерпне. Веди нас по шляху праведності і святині, зміцни нас у вірі та допоможи зростати духовно. О, преблага Мати, просимо Тебе, прости нам провини наші, гріхи наші. Нехай Твоя любов і благодать очистять нас від всякої нечистоти і неправедності. Допоможи нам стати на шлях покаяння і виправлення, щоб ми, оновлені і зміцнені Твоєю милістю, могли служити Господу Богу нашому з чистим серцем і душею. Пресвята Богородице, захисти нас від усіх лих і напастей, від хвороб і недугів, зціли рани наші, як тілесні, так і духовні. Зігрій наші душі Твоєю небесною ласкою, даруй нам силу і терпіння долати всі труднощі та випробування. О, Мати Божа, даруй своє заступництво нашим рідним і близьким, захищай їх від усякого зла, зміцнюй у вірі та любові до Господа, благослови наших дітей, провадь їх по шляху правди і добра, даруй мудрість і силу зростати у вірі та благочесті. Пресвята Богородице, будь опорою і захисницею наших захисників, які боронять нашу батьківщину, даруй мужність і силу у боротьбі з ворогом, збережи їхнє життя і поверни їх до рідних домівок з перемогою і миром. Нехай Твоя материнська рука підтримує їх у важкі хвилини, а Твоє святе заступництво огортає їх незламною бронею. О, благодатна Діво, просимо Тебе про Твоє небесне заступництво у нашому повсякденному житті. Благослови наші справи і починання, допоможи нам в усіх наших потребах, даруй мудрість і розсудливість у прийнятті рішень. Нехай Твоя любов і милість завжди будуть з нами, даруючи нам надію і радість. Пресвята Богородице, захисти нашу країну і наш народ. Нехай мир і спокій запанують на нашій землі. Нехай благодать Господня осяє наші серця і душі. Даруй нам єдність і згуртованість, щоб ми могли разом будувати краще майбутнє для наших дітей і нащадків. О, Пресвята Діво Марія, нехай Твоя небесна благодать супроводжує нас кожен день нашого життя. Благослови наші домівки, оберігай наші родини, даруй нам здоров'я і благополуччя. Нехай Твоє святе заступництво буде нашим щитом і обороною у всіх випробуваннях і негараздах. О, Мати Божа, звертаємося до Тебе з вірою і надією, просимо Тебе про милість і допомогу. Будь нашою небесною заступницею і провідницею, веди нас до Царства Небесного, де ми зможемо славити Тебе і Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, на віки віків. Амінь. О, Пресвята Владичице Богородице Діво Марія, Ти що є славою небес і землі, Ти що стоїш перед престолом Всевишнього, наші молитви прийми і принеси до свого Сина, нашого Спасителя. Напишіть імена та прохання в коментарях.
О непорочна Мати Божа, що своєю чистотою перевершуєш ангелів і архангелів, Ти, що є над усіма небесними чинами в своїй невимовній славі, явися нам грішним і заступися за нас перед Господом. Ми, Твої діти, з надією прибігаємо до Тебе, бо Ти наша заступниця і хранителька, о Діво Пресвята, Ти, що чудесами своїми на землі прославлена. Послухай молитви наші і принеси їх до престолу Всевишнього, зглянься на нас, о милосердна Мати, і просвіти наші душі світлом небесної істини, нехай серця наші наповняться радістю духовною, а розум миром і спокоєм. Пресвята Богородице, Ти, що є благодатна і непорочна, зціли наші недуги душевні і тілесні, даруй нам сили долати життєві випробування і оберігай нас від усіх ворожих підступів. Ми славимо Твою милість і дякуємо за Твою незрівняну любов, що постійно супроводжує нас. О, заступниця наша, премудра і милосердна, захисти нас від зла і допоможи знайти шлях до спасіння. Нехай молитви Твої стануть для нас захистом і підтримкою у важкі хвилини життя. Ти, що всіх грішників приводиш до покаяння, допоможи нам змінити свої серця і присвятити своє життя служінню Богові. О, Мати Божа, Ти що єдина приносиш нам радість у скорботі, надію в безнадії, світло у темряві. Нехай Твоє милосердя буде завжди з нами, просимо Тебе. Пресвята Діво, будь нашою покровителькою і заступницею перед престолом Божим, веди нас до вічного життя і даруй нам спасіння. О, пречиста Діво, Ти, що благодаттю своєю захоплюєш і освячуєш увесь світ. Нехай наше життя буде гідним Твоєї небесної любові, допоможи нам зберегти віру в серцях наших, і нехай Твоє заступництво завжди супроводжує нас у всіх наших ділах. Пресвята Богородице, Мати наша Небесна, прийми цю молитву від сердець наших і допоможи нам жити у злагоді з волею Божою. Прославляємо Тебе, співчутлива Мати, і молимося до Тебе з вірою і надією. Амінь. О, Пресвятая Богородице, Діво Марія, Мати Божа, незрівнянна в чистоті та святині, Твоє ім'я величне на устах наших співаємо, з любов'ю і благовінням Тебе величаємо. Ти зоря незгасима, що веде нас до спасіння, світло в темряві нашій, що дарує зцілення. Твої чудеса осяють наші серця, милість Твоя безмежна охоплює всі кінці землі. О, Мати Божа, заступниця наша перед Господом, до Тебе ми звертаємося дні скорботи і радості. Вислухай наші моління, прихилися до нас. Напишіть імена та прохання в коментарях. Заступниця вірна, захисти від злих пасток, Твої чудеса великі і невимовні, Ти благодатна, повна милості, любові. Коли ми в біді, Ти нам допомагаєш, Ти наш притулок, наша надія і покров, о Діво пречиста, Мати Спасителя, Ти нас ведеш дорогою праведності і миру, Твоїм святим покровом оберігай нас, відводь нас від гріхів і всіх негараздів.
О, Богородице, Ти наш світлий шлях, Твої молитви перед престолом Божим нас підносять. Змилуйся над нами грішними дітьми Твоїми, попроси для нас у Сина Твого прощення і благодаті. Твої чудеса завжди з нами на кожному кроці. Ти зцілюєш наші рани фізичні й духовні, Ти даруєш нам сили у дні скорботи. Твоє ім'я величаємо, о Мати Божа, о Пресвятая Богородице, Мати всіх народів, Ти наш спокій, наша радість і наше спасіння. Зверни свій погляд на нас, Твоїх вірних слуг, веди нас до Царства Небесного, до вічного життя, Ти, що народила життя, о Мати Святая. Твоє святе ім'я ми завжди будемо оспівувати, Твоя милість безмежна, Твоя любов велика, прославляємо Тебе в кожній нашій молитві, о Пресвята Богородице, наша надія і опора, Твоїм святим ім'ям ми освячуємо наші серця. Прийми наші молитви, наші смиренні слова і завжди будь з нами в радості і у горі, Ти, що стоїш праворуч престолу Божого, молися за нас, о Мати Спасителя, Твоїм святим покровом оберігай наші душі і веди нас до світла вічного життя. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліться відео ближнім вашим для поширення Слова Божого, благословення і покров Пресвятої Богородиці, нехай перебувають з усіма нами.